Корова-черепаха. Автор Леонід Данільчик. Читає Освальд Артман. Жора! Гадом буду! Корова булку нікає! Дебелий зек промовчав, харкнув поперед себе, не припиняючи важко крокувати, провалюючись у глибокий сніг. Жора! Мы 2 дня не жравши! Жора, я скоро упаду!
Що ти хочеш, череп?
Виснажені голодом та довгими переходами втікачі розхитувалися під час ходи, наштовхуючись один на одного. Розмова відбирала решту мізерних сил. Жору дратувала балакучість соратника. Знову зло харкнув. Жрать! Жрать, Жора! Я хочу жрать! Авторитет зупинився. Озирнувся. Позаду, заточуючись і падаючи в сніг, волікся третій утікач. Худезний, кутався в непомірно велику фуфайку. Встаючи після кожного падіння, обмацував правий бік, робив два кроки і знову заточувався.
Забрикається!
Констатував Жора, прижмурив томливі, байдужі очі.
А я его приласкаю!
Тяжко сипів череп крізь потріскану усмішку. Відстаючий впав. Довго борсався в снігу, доки здужав піднятись. Притримуючи фуфайку справа, попхнув з останніх сил.
Не!
Спостерігаючи за коровою, відрізав Жора. Зловив погляд відстаючого, махнув йому рукою, вказуючи на повалену колоду, крикнув
Привал!
Повернувся до спільника.
Ляжем натощак. Утром побанкуем. Хлеб на потом. Сожрет гнида! Ночью! Чую, сожрет, падаль!
Жора втомлено, важко оглянув черепа. Потім довго дивився, як знесилення розгойдує недолугу фігуру позаду.
Не сможет!
Заключив авторитет. Прогріта багаттям земля недовго тримає тепло. Тепло? Терпимий холод, у якому страшно засинати, страшно не прокинутись. Непримітне гупання пульсу в скронях вибиває з мряки забуття. Втома і голод знову заштовхує в провалля марев, шалений потік бентежних уривків безглуздя.
Жахіття вгризається, хапає, тягне за собою. Жора виривається, дереться, не може, не вдається. Намагається прокинутись. Ні, ніяк. Пробує кричати, немає голосу, натужується, збирає сили, але крику немає, немає навіть сипіння, лише німий оклик. Витискає з себе все зусилля, всю душу, всю силу, всю неміч. Щось хруснуло, чмокнуло, прорвало, потік голос. Тихо. Набирав потуги, наближався звіддаля. Ще хруст і ще ламалась перешкода. Крик проривався, гучніше, вибухнув. Жора підскочив, важко дихав, крик продовжував роздирати простір, накривати нічну тайгу. Вивалюючись з тяжкого сну, Жора усвідомив, що крик не його, що це сторонній звук, роззирнувся. Серед жевріючого вуглю спалахувало полум'я. Відблиски світла шмагали спотворене судомою обличчя корови. Скажений вираз спотворив риси. Вивалені з орбіт очі, смоктані в рот губи, жили масними хробаками пульсували, вириваючись з-під шкіри. Шалений, змостившись на грудях черепа, удар за ударом, встромляє йому в стегно гостру піку. Помітивши рух Жори, нападник завмер, очі розширилися до неймовірності. Виступив запінені губи. Скориставшись миттю спантеличення, рецидивіст скинув корову. Оскаженілий пискнув, падаючи на бік, і зник в темряві.
Падаль, гнида!
Волав поранений череп.
Порішаю, лярва!
Жора остаточно очунявся, попрямував до соратника.
Не кипішуй!
Лагідно заспокоїв. Оглянув поранення, в паху пульсувала липка пошматована тканина. Джерелом була пошкоджена стегнова артерія.
Ніщак! Все ніщак! Повернись на бочок! Ще жгутик і ніщак!
Жора допоміг спільнику покластись на бік. Видобув з його штанів полотняний ремінь, намотав кінці на кулаки, заклав на шию черепа і притиснув його коліном у спину до землі.
Спасибо!
Задоволено пробурмотів, чвакаючи повним ротом Жора. Матвій відірвав здивоване, замазане жиром обличчя від куска погано просмаженого м'яса. «Що не мене?» Рецидивіст засміявся, плюючись. Посерйознішав, харкнув у вуглі.
Думал, хлеб начишь, а ты пику грел.
Зиркнув з повагою. Матвій не дивився на авторитета, боявся його. Тремтячими руками впихав у себе шматки м'яса і, не жуючи, заковтував. Йому не шкода було черепа. Жора, усміхаючись, спостерігав за вошивівшим на зоні колишнім інтелігентом. Зітхнув сумно. Йому не шкода було черепа. Сумував за куривом, витер руки об штани, роззирнувся навколо сніг. Сніг і холод. Перевів погляд на колишню корову. Матвія трусило від холоду, нервів, страху. З цим хлющом шибко не побігаєш. Слышь, 58-й,
Ты чехлы еще на зоне снял?
Уточнив Жора. Цікаво, коли корова усвідомила своє призначення. 58 стаття Кримінального кодексу СРСР, так звана політична стаття, широко застосовувалася до боротьби з національними рухами у республіках. Політичний дожував кусок, глитнув. Відповів, не піднімаючи очей від землі. Я знав, зразу знав, від початку. Шмурнув носом, взявся віддирати зубами шматок майже сирого м'яса. Жора мовчав. Я читав про таке.
Херасе!
Матвій помовчав, прожовуючи.
Історичний роман. Флібустьєри.
Хе, пірати брали на борт живих черепах, як харчовий продукт тривалого зберігання. Гучний регіт покрив простір пустої тайги. Жора довго не міг вгамуватися. Нарешті, закашлявшись, прохрипів крізь сльози.
Череп, череп, черепах, черепах!